Вони готують для вас каву, ремонтують авто і роблять вам укладку в сусідньому салоні. Хто ці вінничани, яким вдалося започаткувати власну справу і перетворити її на успішний локальний бізнес? Вітаю вас на програмі «Бізнес INside».
Коли у вас ламається пралка, це катастрофа, а для нього це плюс одне нове замовлення. Його бізнес – це найбільший в Україні інтернет-магазин запчастин до побутової техніки «Майстер Плюс». Він продав двигунів більше, ніж деякі автосалони. І це не жарти, це бізнес із шлангів, насосів і користі. Знайомтесь, Володимир Хатунцев.
Усім привіт!
Привіт! Ми вже пробралися всередину твоєї компанії і хочемо напроситися на екскурсію.
Добре, ходімо, покажу тобі серце нашої компанії. Пішли.
Слухай, ну виглядає досить таки масштабненько.
Угу. Ну, насправді так, у нас тут є запчастини і до пралок, і до дрібної побутової техніки, ну, тобто до всієї, що є вдома у людей.
Круто, а давай в цифрах, скільки замовлень на день відправляєте?
Ну, день на день насправді не приходиться, але зазвичай це приблизно шістсот, сімсот, сімсот п'ятдесят десь так замовлень на день.
Відправляєте по всій Україні?
Так, ми відправляємо по всій Україні. Ну, до певних подій ми відправляли навіть в інші країни, приблизно до сорока країн, які ми відправляли. Ну, а наразі так, це вся Україна і є ще іноді замовлення на Польщу.
Я так розумію, що більшість продажів відбувається онлайн. А чи можуть вінничани прийти і безпосередньо тут на місці придбати запчастини, якщо їм це потрібно?
Так, дев'яносто, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків це замовлення через сайт, ну або, ну, дійсно, в онлайні, в інші міста. Тут в Вінниці в нас є точка видачі на Константина Василенка, шістнадцять. Сюди можна прийти, тут отримати замовлення, запчастини, ну і навіть можна отримати деяку консультацію.
Зізнаюсь, якби в мене з техніки щось зламалось, вашим менеджерам довелося б дуже складно з такою клієнткою.
<laughs> Та ні, я тебе навіть трохи здивую, тому що більшість наших консультантів – це дівчата. Тому я думаю, ти б з ними знайшла спільну мову, але насправді дівчата дуже навчені, вони вже не перший рік цим займаються, і вони навіть більш кваліфіковані, ніж деякі майстри, які нам телефонують. Пішли, переконаєшся.
До вашої моделі підходить супорт з лівою та правою різьбою з двісті третім підшипником.
Ну, як можеш побачити, більшість менеджерів-консультантів у нас саме дівчата. Вони дуже добре з цим справляються. Насправді, багато з них, хто працює вже досить давно. Ну і ну, майже так було завжди. Умовно, з другого менеджера в нас більшість це дівчата.
А зараз ваша команда – це яка кількість?
Зараз, ну, це приблизно сорок-сорок дві людини, приблизно так.
Наскільки я бачу, що ми цій кількості людей вже трошки заважаємо, тому я пропоную повернутися нам в майстерню.
Ну, трошечки, пішли.
А ти зазначив, що зараз твоя команда – це близько сорока осіб, а з якою кількістю співробітників стартував тоді вісімнадцять років назад?
Багато років працював один, і потім в мене, наприклад, з'явився реалізатор на ринку. Саме початок навіть інтернет-магазину ми все ж таки відвантажували і взагалі обробляли всі замовлення на ринку. Я сидів на центральному ринку в торговій точці, от, і розмовляв з клієнтами, начебто в мене якась вже там велика компанія. Мені телефонують і кажуть, ми там замовили таке, таке, то я такий, добре, зараз я передам на склад, хай подивляться, що воно є. Поклав трубку, сам подивився там по куткам, от, знайшов. Дзвоню, мені передали зі складу, що вже все є. Ну, добре. Потім телефонують, кажуть, ми вам оплатили, вже можете відправляти. Добре, зараз передам в бухгалтерію. Я на комп'ютері заходив, там ще дивився, чи є оплата, чи немає, і потім відправляв. Працює така штука, що ми спочатку уявляємо себе кимось, да, або, наприклад, великою компанією, а потім ми цим стаємо. Тому в певні моменти доводилось десь грати якісь ролі. Потім з'явився, наприклад, реалізатор на ринку, який вже мене заміщав, він вже там торгував, і він, наприклад, займався відвантаженням замовлень. Ну, це починалося буквально з одного, двох, трьох замовлень, ну, дай Бог, щоб у день, а, а не в тиждень.
З яких сум розпочиналась твоя власна справа і про яку саме кількість грошей йде мова, якщо ми говоримо про старт?
Торгову точку на ринку я відкрив раніше. Інтернет-магазин, який вже нормально запрацював, він вже був, ну, там, роки через чотири, мабуть, який вже, ну, можна сказати, як бізнес вже запрацював. Тому, якщо ми розглядаємо на старті гроші, де я брав, це коли відкривав торгову точку на ринку. Своїх грошей в мене було дуже мало, я ще тоді, ну, можна сказати, там, в інституті вчився. Щось я позичив у мами, а щось позичив у свого хрещеного. Це було приблизно порівну, десь тисячі три-чотири доларів у мами і приблизно десь чотири-п'ять тисяч доларів у хрещеного.
Борги повернув?
Борги повернув не дуже скоро, мабуть, років через п'ять-шість і так далі.
Що тобою рухало? Хотілося ще більше, або просто попит на ці запчастини вже з'являвся такий, що само собою потрібно було відкривати якусь точку продажу чи магазин?
Можливо, дійсно, мені хотілося просто більше заробляти. Мені чомусь здавалося, що так легше, да? Тобто це якісь, ну, умовно більш легкі гроші. Хоча на, ну, зараз я можу сказати, що це зовсім не так. Для мене це був певний розвиток, мабуть.
Чи була в тебе тоді якась фінансова планка, певна сума, про яку мріяв, от вважав її якоюсь ціллю, яку потрібно досягти?
Кожен раз мрію, і навіть зараз в мене є якісь мрії, які я хочу, щоб здійснилися. Якщо говорити про ось мої перші такі, ну, умовно, місяці роботи на центральному ринку, то так, в мене мрія була заробити там тисячу доларів.
Заробив?
Так, заробив.
А на що мріяв витратити?
Ну дивись, ця тисяча доларів насправді в мене це така моя була, мабуть, перша мрія, що я хочу заробити ще, мабуть, зі шкільних років. І коли я собі уявляв тисячу доларів, я собі приблизно уявляв так. Доларів чотириста – це купити класний комп. Ще приблизно, здається, п'ятсот доларів – це було купити мотоцикл ем те хороший з документами. ем те це було як начебто для мене в моїй уяві це був, ну, такий самий крутий мотоцикл. І там ще там, умовно сто доларів лишало ще там на щось, я вже не пам'ятаю. Ну, приблизно так. Але е, до того моменту, як я заробив тисячу доларів, в мене вже і комп'ютер був там якийсь, і мотоцикл вже було не цікаво, вже було цікавіше це десь вкладати в бізнес і якось це розвивати.
В якомусь з своїх рілсів ти сказав, що площа першої ракушки на центральному ринку тоді складала чотири квадратних метри. Яка площа твого офісу або приміщення, де ви працюєте зараз?
Мабуть, навіть менше, тому що вона там, ну, в ширину приб-, ну, приблизно так, два метри, в глибину також приблизно два, навіть, навіть можливо, менше.
Як давно ти був на центральному вінницькому ринку?
Ой, на центральному вінницькому ринку пробігав я там, мабуть, півроки тому. Зайшов не купити, а дійсно пройтись по знайомим, з кого я ще багато, вже багато років знаю.
Яка площа офісу, в якому ти зараз працюєш?
Це не офіс, це і офіс, і склад, і, здається, якщо не помиляюсь, наразі це півтори тисячі метрів квадратних.
Непогано так розрослися з чотирьох квадратів, я вам скажу.
Ну, ми не одразу з чотирьох квадратів перейшли на склад в тисячу, ну, умовно, на офіс склад тисяча п'ятсот. В мене ще було багато цікавих історій, в тому числі і у підвалі ми В нас був такий наш маленький офіс, в якому бігали різні комахи і так далі, і кусали нас.
Поки ми тут з командою ходили за лаштунками, нам проговорились твої співробітники, що в цьому вашому приміщенні є навіть відеостудія. Питання, для чого компанія, яка займається продажем запчастин до побутової техніки, власне відеостудія?
Ой, ну насправді це може зараз бути не схожим, але колись навіть ось це приміщення, взагалі, коли ми робили цей офіс, воно робилося як відео, така майстерня-відеостудія. Справа в тому, що в мене хобі знімати відео про ремонт пральних машин, викладати це на YouTube, для того, щоб люди, ну, дивилися, могли самі поремонтувати, якщо в них є таке бажання. Мені завжди чомусь хотілося ділитися своїми знаннями з людьми, і ми ось тут саме знімали, але зараз вже це стовідсоткова майстерня, тут працюють майстри і так далі, і мені вже тут місця в цій студії, можна сказати, немає. Але бажання знімати відео лишилось, тому ми е, вирішили зробити окремо відео, ну, таку студію, де ми можемо знімати і надалі наші відео.
Тоді я пропоную нам переміститися саме в ту відеостудію.
Добре, давай, пішли. Ну, і ось, власне, наша відеостудія.
Ого, слухайте, ну це не прямо якась невеличка студія. На майстерню не схоже.
Да, такого ви в жодній майстерні не знайдете.
Отож, ми зрозуміли, що років двадцять тому ти насмілився пірнути в онлайн-інтернет-бізнес. Е, років десять тому ти для себе відкриваєш таку темку, як YouTube.
Так, ну насправді в YouTube я залетів не двадцять років тому, це було трошечки пізніше, ну, мабуть, років десять тому, але все ж таки все одно YouTube тоді лише розвивався. Справа в тому, що я сам дивився YouTube, і мені завжди, як я вже казав, хотілося поділитися своїми знаннями. І я на YouTube дивився як на варіант, через який можна щось розповісти та то допомогти людям. Але мене ще декілька років стримувала така ідея, що якщо я буду розповідати людям, як робити пральні машини, то інші майстри мене просто зненавидять. А мої клієнти, ну, в інтернет-магазині це ж і є в першу чергу, ну, майстри. Тому виходить, що начебто це мої клієнти, які будуть мене не дуже любити. Ну і тому я дуже довго вагався, чи варто це робити. Але коли зробив саме перше відео, я подивився, наскільки багато було хороших відгуків від інших людей. І я так подивився, думаю, ну воно, мабуть, того варто. І з того часу я почав потрохи знімати відео. Ну і дознімався в певний момент до срібної кнопки. Я пам'ятаю, я перших п'ятдесят підписників. Такий, думаю, вау, п'ятдесят підписників! Це, ну, це майже цілий кінозал. Тобто це люди прям приходять мене дивитися. Коли була тисяча, я взагалі думав, що це нереально. І мені здавалося, що там, ну, набрати там десять-двадцять тисяч, ну, для мого каналу, для мого контенту це, ну, нереально. Ну, кому потрібні ці пральні машини? Ну, кому це цікаво?
От. Але потім десять тисяч, п'ятдесят, потім сто. Я, ну, я думав, що в деякий момент сто тисяч, тобто, ну, срібна кнопка – це максимум, що може бути. Але в певний момент я вже набрав на своєму першому каналі, здається, шістсот сімдесят тисяч.
Яке твоє найпопулярніше відео в Ютубі і чому ти думаєш, воно саме так круто залетіло?
Ой, ну я зараз прям не пам'ятаю, яке з них саме популярне, і там є декілька популярних відео. Одне з них про те, як позбавитись плісняви, інше там про порошки і так далі. Ну, чому вони цікаві? Ну, тому що вони охоплюють максимальну аудиторію, тобто усі, хто перуть або користуються пральною машиною, вони так чи інакше стикаються з проблемою плісняви, вони так чи інакше стикаються з проблемою порошків, тому і, мабуть, воно і залетіло. Якщо все ж таки мені не зраджує пам'ять, то найбільше відео це про як порошком можна вбити пральну машину, і це приблизно сім мільйонів переглядів, і про заміну підшипників в пралці, то там близько чотирьох мільйонів переглядів. <laughs> Виходить тоді, мабуть, усі люди, які міняли е, підшипники в пралці, подивилися це відео. <laughs>
А чи сприяв YouTube канал твоєму інтернет-магазину? Чи був помітний трафік клієнтів з Ютуба на твій сайт?
Ну дивись, ми насправді е, намагалися якось точно відслідкувати трафік від Ютубу е, до нашого магазину. Нам, я можу сказати, цього не вдалося зробити, тому що здається, що він невеликий. Але дуже часто нам все одно телефонують, розпов... кажуть, що дуже вдячні нам, дуже вдячні мені як майстру, який це показує. І, в принципі, це дуже добре розвиває саме ну, впізнаваність Майстер Плюс, впізнаваність моєї компанії. І тому люди подивилися відео, і потім що вони роблять? Вони вбивають там Майстер Плюс, там підшипники і так далі. Тому з точки зору піар я впевнений, що це дуже добре впливає на продажі компанії, але от так прямо, прямо відслідкувати нам не вдалося.
Скільки можна заробити на YouTube каналі?
Ну дивись, якщо ми говоримо про заробити на YouTube-каналі, то основні гроші, які блогери заробляють, це з реклами, тобто з інтеграції. Основне, з чого я заробляв, це саме з монетизації з YouTube. Там невеликі гроші, і в найбільші показники це були приблизно там, ну, дві тисячі доларів на місяць. Але треба розуміти, що коли це було дві тисячі доларів на місяць, то нам продакшн, тобто виробництво цих відео приблизно стільки ж е, обходилось. Тому що це треба заплатити оператору, монтажеру і так далі. І це все теж коштувало деяких грошей. Тому можна сказати, що я майже нічого не заробляв.
В тебе був успішний канал на понад ніж шістсот п'ятдесят тисяч аудиторії, але не так давно ти вирішив відкрити ще один YouTube канал з нуля. Для чого?
Справа в тому, що я, ну, завжди розмовляв російською мовою, і, і канал я свій перший вів російською мовою, і в певний момент мені це стало для мене в першу чергу незручно. Хоча я не дуже добре розмовляв українською, але я, ну, приклав зусилля для того, щоб, скажімо так, перевчитися, щоб можна було нормально вести канал українською мовою, і запустив новий україномовний канал. А російськомовний я зараз, ну, я нічого там не роблю, тобто він як зупинився, так він там все і стоїть.
Говорячи про самовідчуття в кадрі, чи був в тебе коли-небудь страх камери?
Так, звісно, був. Він завжди в мене був, і просто він з часом став трохи менший, тому що вже деякий є досвід, ти вже розумієш, як це, але на початку, звісно, і можна навіть подивитися якісь мої перші відео і зрозуміти, що я нічим не відрізнявся від, я не знаю, звичайного майстра, звичайної людини, яка просто там ставила камеру і якось там щось собі робила.
Що порадиш тим, хто тільки починає свій шлях в Ютубі або в соцмережах?
Що я пораджу? Пораджу швидше це робити і не сумніватися. Супер класно спочатку ніколи не виходить. Тому якщо вам не подобається і вам здається, що хтось це робить краще, ну, можливо, так і є. Але через це все треба пройти і не, не зважайте на це, і з часом ви станете краще це робити і зможете досягти певного успіху в цьому.
Чи було в тебе колись таке, що ти видаляв свій випуск в Ютубі, бо тобі не сподобалось?
Ну, прям видаляв, мабуть, от не пам'ятаю, можливо, і було, а, але точно були багато відео, які не опубліковані. Тобто вони були відзняті, і потім на етапі монтажу мені не сподобалось зовсім, е- і ми, ну, не змонтували, наприклад. Або вже змонтували, я подивився, і мені не сподобалось, і ми його так і не опублікували. Я думаю, декілька десятків відео таких можна назбирати.
Відомо, що ютубна аудиторія дуже активна, і цього активу є як багато в плюс, в класних позитивних коментарях, так і в мінус. Чи були якісь негативні хейтерські коментарі, які тебе прямо зачепили заживе?
Мабуть, це коли людина, яка некомпетентна в якихось справах, яка не розуміє, чому це так робиться, не розуміє, як це робити правильно, починає тебе вчити і розповідати, що ти щось робиш не так. Отут бомбило. Розумієш, коли саме, коли по справі тобі, бо, бо я насправді я ж звичайна людина, я також помиляюся і в бізнесі, і на, і на Ютубі помиляюсь, і в відео помиляюсь. От, і коли тебе виправляють і говорять, як правильно, насправді я вдячний людям, і я багато чого сам навчився від людей, які е, коментують.
Але коли це по справі. А от коли це людина, яка не розуміє, починає, то просто бомбить від того, бля, ну як ти ж не розумієш, як ти можеш тут... І хочеться розповісти, а потім думаю, та нафіг воно мені треба. Ну і так. Якщо людина дійсно, ти бачиш, що людина е, просто помиляється, то можна їй пояснити, спробувати пояснити. А якщо ти розумієш, що це хейт, найкраще це просто ігнорувати, не звертати на це уваги.
Ми вже дуже багато дізналися про твої амплуа, і майстер, і ютубер, і власник компанії. Звідси питання, де ти найбільше проводиш часу впродовж свого робочого дня?
Ну, тут все банально, більше часу я проводжу в себе в кабінеті за комп'ютером. Е,
Ну, в тебе, мабуть, кабінет якийсь супертехнологічний, якщо студія така.
Та ні, там, ну, блін, я ж звичайна людина, звичайний кабінет, звичайний стіл, пішли покажу. <laughs>
Дуже дякую, що запросив нас в свій кабінет. Це точно твій кабінет?
Ну так, ну я ж казав, звичайний кабінет, можеш сідати.
Дякую дуже.
От, звичайне робоче місце.
Чогось супертехнологічного тут поки що не бачу. Нібито все просто. Бачу тільки щось одне непросте, не золоте, а срібне. Це та сама ютубна кнопка?
Насправді вона не срібна, вона така алюмінієва, але золота вже буде на україномовному каналі.
Супер. Віримо в тебе, бажаємо успіхів. А що це за хендмейд?
О, <laughs> це класна кнопочка від моєї молодшої доньки. Це кнопка «Підпишись». І ось така, а якщо ви вже підписалися, то тут є зелена, ви підписані. О, це для моїх підписників, щоб вони не забували, що треба підписуватись на новий канал україномовний.
Ми тут в тебе помітили ковдру, диван, навіть халат. Виходячи з цього, є запитання, як багато часу ти приділяєш сім'ї?
Ой, ну це трошечки болюче питання. Насправді, чесно кажучи, більше я приділяю часу роботі. І як ти дійсно помітила, тут є і ковдра, і диван, іноді навіть ночую. Тому що я з тих ще давніх часів я займаюся розробкою і розробкою і сайту, і розробкою сі ар ем. Іноді буває так, що щось або дуже швидко треба зробити, або перестало працювати, і доводиться іноді і по ночах працювати.
Твої співробітники нам розповіли, що, власне, і ай ті-підтримкою сайту, і сі ар ем-системи займаєшся ти власноруч, контролюєш всі ці процеси. На це потрібно дуже багато часу.
Так, ну наразі в нас є вже певна команда, вже багато років є певна команда, але е, перший сайт такий е, серйозний вже робив я його сам. От, е, робив сі ар ем, це така програма, яка допомагає нам керувати нашими клієнтами, замовленнями і так далі. Тобто цю систему керування я робив сам, і от зараз я займаюся цією сі ар ем е, власноруч. До речі, на столі лежить від, від кого? Від е, директора Таке документ терміново. Ну так, там у нас дещо зламалося і терміново треба виправити. Тому от якраз цим займався перед тим, як ви прийшли в гості.
Скажи, будь ласка, якщо ми відійдемо від теми бізнесу і повернемося все-таки до сімейної такої теми, про що мріють твої діти?
Насправді, якщо так просто подумати, в них є дуже багато мрій, і кожен, кожен день вони трошечки відрізняються. Тобто вони змінюються постійно. Ну, старша мріє про схід, їй дуже подобається Китай, Корея, Японія, все, що з цим пов'язано. Вона мріє туди поїхати, от, і побачити вживу, як це в них там це життя відбувається і так далі. Ну, а в молодшої поки що мрії такі більш дитячі, це якісь іграшки, я не знаю, там PlayStation чи щось таке. Ну, зазвичай з її мріями Святий Миколай поки що справляється. Але для цього мені дійсно доводиться багато працювати, і тому, мабуть, я постійно тут, але не забуваю і про свою дружину, і про своїх дітей.
Щоб не завершувати наш бізнесовий випуск на такій сімейно-сентиментальній ноті, я пропоную швиденький бліц.
Ну, давай.
Що найдивніше замовляли в твоєму інтернет-магазині?
Ну, найдивніше це, мабуть, запчастина до пралки, якій вже тридцять років.
І що знайшли?
Так, до речі, до речі, була.
Круто. У котрій ти прокидаєшся?
Завжди по-різному. Іноді в вісім, іноді в дев'ять, в десять. По-різному, залежить, коли я ліг спати.
Який твій улюблений гаджет?
Гаджет. Не то щоб улюблений, але той, яким я частіше користуюсь, телефон.
Якщо не бізнес, то що?
Ой, не знаю. Мені здається, що це без бізнесу я б не, не вижив. Бізнес в будь-якому випадку, можливо, не цей, то точно був би якийсь інший.
Який, наприклад?
Можливо, YouTube як бізнес був би, бо зараз як хобі, можливо, та будь-який насправді. Мені здається, що я б зміг би покращити та налаштувати будь-який бізнес, тому куди б запросили або що б прийшло на думку, тим би і займався.
Порада собі вісімнадцятирічному.
Не знаю, вчитися. От сто відсотків більше вчитися, але я маю на увазі не інститут, не школа, а саме бізнес-навчання якесь, якого в певний час мені дуже не вистачало.
Вести бізнес в Україні – це.
Складно, але цікаво.
І питання, яке без перебільшення хвилює нашу мільйонну аудиторію. Куди зникають шкарпетки під час прання?
<laughs> Вони застряють між барабаном та баком в пральній машинці. До речі, можна це побачити на YouTube-каналі мому.
І не кажіть, що наша програма не була для вас корисна, шановні глядачі. А без жартів я дуже дякую тобі за участь і за сміливість показати свій бізнес зсередини.
Так, ну і тобі дякую. Насправді було дуже цікаво поспілкуватися, і я буду повертатися до своєї роботи, адже є термінові завдання. Отже, пока.
Дякую, що дивилися нас. Це була програма «Бізнес INside». І сьогодні ми дізналися, як з чотирьох квадратних метрів вирости до лідера всеукраїнського ринку. Пам'ятайте, як виявляється, навіть з маленької ідеї є шанс вирости у велику історію.